І ми повертаємось до сюжету про смертельну ДТП, яка сталася під Одесою. В аварії загинуло дві людини, ще троє в надважкому стані. Яна Туренко розповість більше.
Ще вчора ця купа металобрухту була маршрутним таксі. Останній рейс розділив життя трьох пасажирів на до та після, ще двох забрав. Усе сталося за секунди. Вантажівка виїхала на зустрічну смугу, водій не впорався з керуванням і протаранив маршрутку. Від удару постраждав і легковик, який їхав позаду маршрутного таксі. Таку версію подій надає офіційне слідство.
Водія вантажівки затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу.
Проте свідки і власник вантажівки одразу після аварії стверджували інше. Винуватець – водій маршрутки, кажуть, саме він пішов на обгін.
Маршрутка на обгон пішла. Якось зреагувати. Все, без коментарів.
Як би там не було, та вчорашнє ДТП забрала життя двох людей. Це співробітники поліції: 24-річна Лариса Крамаренко та 22-річний Олег Лисюк. Останнього вдома з роботи чекала маленька донечка. Ще четверо людей постраждали, троє з них у важкому стані. Перелік травм вражає.
Травма тяжелая, у нее сочетанная краниолицевая и скелетная травма, перелом костей таза, перелом голени, травма лицевого черепа, ушиб головного мозга.
Прогнозів лікарі не роблять, кажуть, єдине, що можуть порадити рідним – сподіватися на диво і молитися.
Пациент изначально поступил в состоянии там практически предсмертном. Со стороны скелета, в принципе, мы можем дать прогноз, он благоприятный, но со стороны мозга мы пока ничего не можем сказать. Он в состоянии комы.
Хто саме вирішив перетнути суцільну смугу, встановить слідство. У будь-якому разі винуватцю загрожує від 5 до 10 років ув'язнення. Після звільнення повернутися за кермо він зможе лише через 3 роки. Яна Туренко, Константин Лужнецький та Валентин Мірза, 7 канал.